Доброго дня! Вашій увазі пропонується урок номер 2 по Excel, де ми навчимося додавати рядки в сформовану таблицю. Візьмемо, до прикладу, табличку, яку ми створили в попередньому нашому уроці, або будь-яку іншу можете взяти. І до неї додамо декілька нових рядків. Особливо звернемо увагу на те, як відбудеться перерахунок формул, які підраховують загальну суму і суму підсумкову. І також розглянемо, яка є можливість щодо видалення рядків із вже сформованої таблиці. Переходимо до прикладу. Під час другого уроку ми будемо використовувати табличку, яку ми сформували вже раніше, під час уроку номер 1. Тут ми розглянемо дві речі. Перше, це як додати рядочок всередину таблички і як додати рядки в кінець вже сформованої нами таблиці раніше. І так, перше, якщо ми хочемо додати рядочок всередині таблиці, спочатку ми виділяємо той рядок, перед яким ми хочемо вставити нові додаткові дані. Тобто ми наводимо мишку на назву рядка, нажимаємо два рази лівою кнопочкою миші, виділяємо його, далі права кнопка миші і з підменю вибираємо «Додати клітинки». Новий рядочок було вставлено. Excel автоматично продовжив ті самі формати, які були задані в попередніх наших рядках. Тепер введемо дані. Наприклад, у нас з'явилася ще одна позиція, яка називається зошит, зошит, зошит з зображенням тигр. Ціна 7,50, кількість 10 штук. Перед тим, як я нажму Enter або перейду стрілочками вправо, я хочу звернути вашу увагу, що відбувається. Нажав, Excel автоматично прописав в цій клітиночці аналогічну формулу, тобто формулу C6 помножити на ячейку D6, C6 перемножити на D6, тобто він записав дзеркальну формулу, яка використовувалась в попередньому рядку C5 на D5.
C4 на D4. Що Excel бачить, що ви вкладаєте дані всередину масиву, в якому вже задана певна логіка, задані певні арифметичні алгоритми, і він автоматично прописує цю формулу. Плюс звертаю увагу, що сума підсумкова так само автоматично перерахувалася. Тобто тут було 401 гривня, додавалось 75 гривень згідно цієї добавленої позиції, і в нас вийшло 476 гривень. Ми це можемо перевірити, виділивши наш масив даних. Бачите, суму Excel показує 476 гривень. Вона співпадає з підсумковою сумою, яка задана в нашій формі. Тобто ми розглянули перший варіант, коли ми додаємо рядочок всередину нашої таблички. Тепер розглянемо другий варіант, коли ми хочемо додати декілька рядочків до нашої таблиці вже нижче під введеним масивом даних. Ми хочемо, наприклад, додати нових три позиції. Тому ми виділяємо три рядочка, нажимаємо праву кнопку мишки, додаємо клітинки. Нажимаємо «Додати клітинки». Добавлено три рядочка. Для зручності ми цей масив виділимо і поставимо всі межі, щоб нам було легше вводити дані і було наглядніше, і рівномірно вводимо. Наприклад, це зошит з назвою «Дівчинка». Дівчинка. Зошит з зображенням авто і зошит з зображенням краєвид. Ми додали три позиції. Тепер ми хочемо ввести ціну і кількість по кожній з цих позицій. Візьмемо до прикладу, що під рукою зошитів з зображенням дівчинки в нас немає, а зошит авто є. Ми бачимо, що ціна на цей зошит 8 гривень і кількість у нас 10 штучок. Нажимаємо Enter. Зверніть увагу, що в даному випадку Excel автоматично не прописав формулу, як це було в схожому випадку, коли ми вводили рядочок з позицією зошитом «Тигр». Чим це зв'язано і чому тут було введено автоматичну формулу, тут автоматично не введено? Це зв'язано з тим, що у нас відбувся своєрідний розрив даних. Тобто, якщо б ми ввели ці дані у верхньому рядку, то Excel би зв'язав би цю ячейку з попередніми аналогічними ячеєчками і автоматично ввів би формулу. А тут у нас відбувся відповідний розрив, тому Excel не бачить зв'язку між цією ячеєчкою і попередньою. Відповідно, нам потрібно тут знову ввести формулу аналогічну, яка була введена в верхніх позиціях. Тобто дорівнює ячеєчку з адресою C12 перемножити на ячеєчку D12. Enter. Підрахунок відбувся. Стру цю ячеєчку і покажу ще один спосіб, як можна вставити сюди формулу. Ми можемо скопіювати любу формулу з верхніх, поставити курсор на потрібну ячеєчку, праву кнопку, вставити. Формула вставлена. Це перше, що ми розглянули вже в другому нашому підприкладі. Зверніть увагу на те, що сума 476 вона не змінилась, тобто вона не збільшилась на ту суму, на яку ми додали рядочок з зошитом авто 80 гривень. Тому що, повторюсь, Excel не зв'язав ці дані з нашими попередніми, тому зв'язок між цією формулою і цими даними в Excel відсутній. Для того, щоб детальніше роз'яснити даний випадок, дану ситуацію, щоб ви зрозуміли саму логіку, якою керується програма, хочу нагадати пару нюансів. Перше, коли ми нажмемо на ячейці з нашою формулою, де використовується функція сума, ми можемо побачити той масив даних, який використовується в нашій формулі. Тобто просто стали мишкою на ячейку і тут читаємо формулу і особливо звертаємо увагу на масив, де пише Е2, Е10, тобто ячеєчка Е2, Е10. Тобто зрозуміло, що в формулі підсумовуються лише дані цього масиву з Е2 по Е10. Ячейка з адресою Е12 не попала до нашого масиву. Також ми можемо подивитися це, якщо ми станемо на формулу курсором, два рази активізуємо і Excel кольором нам виділить рамки того масиву, який зазначений в формулі. Також, крім того, що Excel нам показав цей масив, він активізував саму формулу і дає нам зручну можливість, щоб ми цей масив збільшили, відповідно продовжили. Якщо ми вже знаємо, що ми додаємо три позиції в нашій таблиці, ми можемо в даному випадку Навести курсор на цей квадратик, на цю крапочку в правому нижньому кутку і його протягнути на ті значення, які нам потрібно. Цим самим ми збільшили сам масив даних, які будуть підсумовуватись в нашій формулі. Коли ми збільшили, тобто в формулі вже прописано E2, E13, нажали Enter і бачимо, що в сумі вже підсумовуються дані, враховуючи той рядок, який ми знизу додали до даного масиву. Тобто сума 556 гривень. Дозаповнимо нашу табличку. Це 8 гривень, 5 зошитів, нажимаю Enter. Excel автоматично прописав формулу в цю ячеєчку, показав нам 40 гривень. Цей зошит у нас коштує 9 гривень. Ми взяли 15 штучок, нажали Enter, Excel знову автоматично прописав формулу і підсумував, підбив підсумок в кінці нашої таблиці. Чому я так детально зупинився на цьому прикладі, коли ми додаємо рядки в табличку всередину або в кінці таблиці, тому що саме таку помилку дуже новачки і допускають в Excel. Вони додають рядки, десь вписують всередині дані, потім дивляться на суму, а сума не відображає об'єктивну цифру, об'єктивне значення суми всіх позицій, які введені в наших рядках, із-за того, що в формулі не продовжений масив відповідно до тих значень, які ми додали. Тут просте правило. Якщо розширяєте, додаєте дані в таблицю, додаєте їх або всередину, і вони будуть автоматично включатись всі формули, або якщо додаєте і хочете, щоб автоматично Excel прописував формули і додавав в масив ваші нові значення, додавайте першим же рядком, наступним рядком після тих, які у вас були раніше. А якщо ви додаєте знизу в будь-якому порядку ці дані, то не забувайте в загальній підсумовуючій формулі, там де функція сум, збільшувати масив до того значення, щоб він включав ті дані, які ви додали. Тепер вернемося до нашої таблички. Ми додали цих три рядка, виділяємо їх, Робимо формат усі межі, щоб він був схожим на дані, які введені зверху. Так? Але ми тут бачимо, що ми додали всі межі, це тоненька лінія. Нам треба з цієї сторони, справа, знизу таблички і з цієї сторони додати темну лінію. Як це можна зробити? Ми виділяємо цей прямокутник, який має конкретні межі, відповідно там, де ми хочемо змінити нашу лінію. Тобто тут справа, знизу і тут зліва. Заходимо в цю опцію, усі межі, і відкриваємо опцію «Додаткові межі». Відкриваємо додаткові межі. Нам відкривається таке віконечко, додаткові межі. І тут нам Excel показує, що ті дані, які ми виділили, він має на даний момент такі межі. Тобто всі лінії є тоненькими. Ми вибираємо нашу товсту лінію, аналогічну тій, яка вже використана вище в нашій табличці, і показуємо Excel, де ми її хочемо поставити. Справа, тобто воно тут додається тут, знизу, знизу і зліва. Зліва. Нажимаємо ОК, забираємо виділення, і ми бачимо, що Excel виділив відповідно темними лініями там, де нам було це потрібно. На кінець би ще хотів дві речі додати до цього уроку. Якщо, можливо, ви ввели якусь позицію, ви хочете її видалити. Тобто в Excel є два способи видалення. Або ви виділили позицію, нажали Del, вона просто стре значення, але рядок залишиться. Вернемо назад. Або якщо ви хочете стерти дані і видалити повністю рядок, ви його виділяєте, права кнопочка миші і нажимаємо «Видалити». В цьому випадку Excel автоматично так само звузить масив в формулі з функцією суми. І давайте тут же порівняємо наш числовий ряд, тому що у нас додавалось декілька позицій, так як ми робили це в попередньому уроці. Ось і все. Тобто з першого уроку ми навчилися створювати прості таблиці з сумуючими і узагальнюючими формулами. А тепер ми вже навчилися, як до цієї таблиці додати або видалити відповідні дані, щоб зберігся об'єктивний і правильний підрахунок всіх значень, які ми хотіли отримати в нашій таблиці.